Всім привіт! І сьогодні у нас п'ятий день. Завтра, до речі, Миколай. Це теоретично. І будемо чекати, що Миколай щось подарить. У нас вчора був такий кріпер крутий. Ось така подруга. Чинчунька, якось там дроїд, мусорщик. І самокат зимній, на якому можна дрифтувати по цьому, по льду і тому подібному. Давайте покемонське перше у нас стосовно покемонське. Ти, який у нас там п'ятий день? Шостий Миколайчика бачу, а п'ятого не бачу. П'ятий, значить, ось. Ось він. Думаю, тут промка, а може якесь гівно. Гівно. Де? Я просто не вірю, що вони поклали пакетики. Два пакетики впідряд. Ну я просто не вірю, ну щось відбувається. Якась щедрість, пакет ще такий чавлений. Ну щось якась щедрість, Pokemon Company, мені ж не віриться. Давайте відкривати. Це сюди. Може нам Лілі попадеться. Так що за комфи Лілі, ну попалась. Сенсред, Волкарона, Моровак, Брок, Пеліпер, Реджирок і Зорак Єкс. Щось у нас ці пакетики з якимось лутом. Підозріло. Підозріло. Знов буде дід кричати, що підкручено. У нас три пакетика і три щось випало. Ну, це прям неможливо насправді. Так, і давайте відкриємо сьогодні першим Сіті, тому що минулого разу був такий фіговастенький день, п'ятий день. Вже п'ятий, п'ятий день пройшов, це ще трохи залишилось. Календарів так, картки прибрати. Та прибирайтеся. П'ятий день. Так швидко час летить. І нам попався Григорій. Майже. Он зі сніговичком. Ось він. Сюди, сюди. Це сюди. Та-дам, та-дам. Так, і у нас тут У мене, до речі, окулярів нема, так що це не точно. Ой, тут у кента нога шатається. Оця. Як у дроїда. Бо оця теж шатається. Ну, вона не так. Хоча вони якісь обі дурні ноги. Де тут подруга? Тут у подруги нормальні ноги. Ну, саме якісь таке. От чого шатається. Ладно. Ось такий светр. Зі сніговичком. І в нього камера. Йому навіть дали аксесуар. Це круто. Фотограф. Він дітей своїх фотографує. Так. І екстра деталь. Лінза. Що тут у нас далі? Далі зоряні війни, будемо гівно якесь собирати. Ну, от окрім першого дня, другий вже замінні деталі вже, ладно, поїмо. Тут зараз сідушка. Ну, оце, походу, цю херню ми будуємо спойлерну. Ну, навіщо це робити? Короче, ой. Так, це сюди. Якийсь унітаз для сі три пі о. Він настільки тужиться на туалеті, що у нього аж почервоніли очі. Вон, бачите. Якийсь сральник робимо, їй богу. Так, це сюди. Де? От так от. Вот так вот. Вот так вот, вот так вот. Ну, тупо сральник. Це жесть. Це просто жесть. Де наш сирун? М, бля. У нього ж очі червоні стали, повилазили. О! О, да.
Йому треба ще штучку одну дати, а ну. Та-дам! Отак він повинен сидіти. Оце, оце я розумію, тема. І кіт, який постійно дивиться, коли ти в туалеті, він дивиться на тебе. Ти кажеш, іди гуляй, не дивися. А він, блядь, дивиться. Ну це цирк, це прям реально туалетна історія. А ви думали. Потім він сидить, кричить, кіт щось там на спину йому лізе. Ну їй богу. Все таки було. Так і предсказували пращури. Де там коробка? Воно так і є, дивіться, я нічого не вигадую. Це прям пращури так і предсказали. Що кіт таки дивиться, як ти сереш. Так, п'ятий день Майнкрафта. І сподіваюсь, тут щось якесь прикольне, бо... О! Оце, оце вже мініатюра пішла. Мініатюри ми любимо, дивіться. Та ти... О, фу-фу-фу. А ну фокусуйся. І ще у нас мікростів в зимньому светрі. Оце охеренно. Він типу пародірує оцього типа, у нього також такого кольору светр. І ось у мікростіва також такий светр. Оце прям тема. Оце я вам сразу кажу, це прям один з найкращих подарунків. Мініатюри — це завжди круто. Так, ще й дерево сніжне. Ой, не те. На вулиці дощ пішов. Що у вас? Є дощ? Дивіться, яке воно круте, тільки треба його вирівняти. Якось отак от. Дивіться. Вау. І ще маленького Стіва зберемо. У нього, до речі, нугат. Світлий нугат. Якщо ви не знали, наша кожа — це світлий горіх. Та-дам! Різдвяний мікростів. Це епічний крутяк. Ну це ж епічно круто. Вау. У нас ще, до речі, є е, резервний. За те, що тут є екстра деталь, у нас є резервний мікростів різдвяний.
Це охереть, у нас їх два. Як таке можливо? І ще дві екстра деталі. Оце круто. Давайте два мікростіва хай тут стоять, охороняють дерево. Ось так. Так, це сюди. І останній календарний день. П'ятий у нас Гаррі Поттер тут минулого разу дівчина, лис, совушка і Поттер був. Тут у нас щось золоте. Распределяючий капелюх. Тоже, можна сказати, саморобна діорама, мініатюра. Щось круте. Так. Зараз побудуємо колечко. Вийде на крилечко. Є. Так, що тут у нас? Тут якась... Якось важко будувати. Ну, ми побудуємо. Якийсь дивний, звісно, капелюх виходить. Знаєте, що за, за сортувальний капелюх? Куди він розпределить? Ну, такий стрьомний, звісно, но який Бог його зробив, який існує. І всі ж рождаються красивими. Так що, ну, такого капелюха ми маємо. Де наш Поттер? Поттер. Ммм, розподіляє тебе в третю штурмову, Поттер.
Пілот F P V. Тільки б пілот F P V. Ну, будь ласка.
Штурмовик.
Гаррі, збирай манатки, ми їдемо у Десну.
Десять штурмовиків бригаді Грифіндор.
Одним місяцем раніше.
Роне, а що це за бадиль у небі?
Гаррі, це російська ракета Х сто один, яка летить прямо на нас з великою швидкістю.
А я ж казала, що маскувати гуртожиток Грифіндор під дитячу лікарню маглів у Києві – це погана ідея!
Петріотіум ПВОса.
Цей плацкарт Укрзалізниці досі на ходу, Гаррі, це справжня магія.
Кличко закрив станцію метро з платформою дев'ять і три чверті. Ми не зможемо потрапити у Хогвартс.
Може, через річку Тису? Гаррі?
Ні, там дементори повістки роздають.
А ми їх експекто хабарусом, Гаррі.
Ні, на цих дементурів у нас мани за все життя не хвате, щоб хоч раз кастанути. Лише Драко непридатний може там пройти.
То що ж нам робить, Гаррі?
Вривайся у Орден Фенікса. У нас дозволена Авада Кедавра.
Ревеліо ухилянтус.
О, ні, Дамблдор перевівся в Т Ц К.
Гаррі, ти маєш їбать орків, їбать безжально, як в останній раз. Вони мусять тебе бояться. Усцикатися від страху од імені твого. Ти мусиш стати вісником апокаліпсису.
Дамблдор сказав спокійно.
One V L K later.
Ласкаво просимо у роті ударних магів. На мітлу не діють реби. Це робить її ідеальним засобом для скиду вогів на орків. Ваша місія – знищити пеню де Морта, який засів у бункері з дітьми і практикує там чорну магію. Для цього треба пролетіти тисячу кілометрів поза дією радарів на мітлі, відкрити бункер Алахоморою, пройти повз охорону, використовуючи плащ-невидимку, та однією вдалою авадою кедаврою ліквідувати пеню де Морта. Ваша місія, якщо ви вирішите її прийняти.
І тоді Гаррі отримає шкарпетку від Снейпа Олексійовича.
Житомирську, можливо, навіть дві, якщо я буду в доброму настрої.
Снейп Олексійович, ми на місці.
О ні, тут ворожий маг.
Афрейдо ескалаціо!
Це Салліван Слізерин, захисник Пені де Морта.
Бомбардіо Н П З.
Атакам сожлопіно!
Паляниця кедавра.
Протекто Путіно!
Круціосуджа.
Політико куколдо!
Троноуламко.
О, ні! Занадто високий рівень ескалації. Тільки не це.
Снейп Олексійович, поки ми боролися з Салліваном, пеня де Морт втік. Що робити?
Ваша магія скомпрометована. Віднині ви будете штурмувати посадку.
Ось якось так я і став штурмовиком Хагріде.
Поки ти чилив як магл, Гаррі, я вже дослужився до комбата.
Полюбляю запах авади кедаври зранку. Пахне, пахне перемогою.
Блять. Так що. Ось такі у нас сьогодні попалися круті штуки. Чи батю в третю штурмову. Так, у нас отакі. М, Де згубився ще? А сральник, точно, у нас сральник. Ну, сральник, не знаю, сральник це останнє місце. Ну, батя крутий, мініфігурки завжди були не конкуренції, тому сюди, ну тут мікро, вони отак от ідуть. Ось отак от. Оце, коротше, перше, перше місце, це третє місце, це четверте місце. Навіть п'яте назвав би. Якось так. Ну, це сральник. Це, звісно, таз. Куди я вже сру що? С... Кряхтить та сере. І кіт дивиться на нього. Сумний в трусиках. Як він сере. Ну це в нього ж очі повилазили, настільки запор. А жрати треба надо нормальну їжу. Так що і не буде запорів. Так що, пока-пока.